А я пам'ятаю, як прийшли туди радянські війська. Ну що прийшли? Я жив аж туди під лісом, під Дубровом, це центр. Туди, які прийшли, що обіцяли, йшли, знаю, що туди йшли ондика, ми йшли сюди дивити у Коломию, до моста, а вони переїздили танками туди, на Яблуню. Але то за цим всі ніхто не інтересував, не знав.
Та він 40-го року
А в 40-му році в армію забрали.
На далекий схід.
В 40-му році в армію забрали, до 46-го року служив всю війну. Я перший раз воював, потім попав в полон у 43-му році. А потім з полона втік, в Югославію в партизанці був. А потім радянські війська підійшли до югославської столиці І всіх партизанів на танки займати Белград місто.
Белграда.
У мене є і посвідчення такі, що давали. А потім Суботниця місто, там розділили, там югослав, серби, хорвати, чорногорці, русські, українці, білоруси, розсортували хто куди. Наших лишили, в армію знов забрали, мені дали пару коней. От, як связист, тому що я попав в армію перший раз як связист. Тому в Мадярщині Копошвар, Сікішвар, Печ, форсирований Дуная і озеро Балатон.
А я тебе не знала.
Озеро Балатон знов попадаю в полон.
То я вже й не
І потім відтіка взяли, направили нас.
Не вичу, налівичу.
Та в Німеччині такий був лагерь, Нойгаммер називався. Де там багато було.
Але ще не прийшов.
Ну, такі українці, русські, ну, і русські то були РОА. Їхня була освободительна армія, ну, були проти Росії.
Потихоньку.
А сама руська армія, був Власов такий, він здав ту армію три рази так всього. Ну, а потім знову партизани югославські післали, значить, нас зібрали, втім з Нойгаммера привезли на Чехословакію, в Словаччину, місто Цаца. Нас там обмундірували.
Бо тому що я був у воєнній формі, у полоні, коли я попав.
А він не борщик.
А там хлопці були такі, що котрі їх позабирали, ну, родичів забрали у Німеччину, коли війна почалася, то їх родичів забрали у
Він не борщик. Що дає?
Якась дівчина з Львова там з товариства фотографії мене написала, щось переписувала собі дитину.
Німеччину. Їм було 14 рік, війна поки всі скінчила, їм вже 18, їх забрали в радянську армію. Ну і нас туди, в Чехословаччину, Словаччина, місто Цаца, там обмундірували, все, відправили знову в Альпи, під Альпи в партизани.
Ми поснідали, і я кажу, я падаю, випили таблетку, а то була погода, дала дощ.
І там, значить, я як був вже опитний, ну, фронтовик, нас відправили, значить, в такий
Нас город закапаний, і сапають.
берег направили охороняти, щоб штаб полка під Альпами.
Ще 3 години і нема моїх рук, нема нічого.
Штаб полка це називався регімент по-німецьки. Потім туди в гори, і ми там охороняли, ну, щоб відти партизани не зійшли, значить, і партизани були проти, і цих там була і Галицька дивізія, там були власовці, там були, ну, багато таке було, що проти німців.
Тоді печенізький був такий тут один місцевий, що він казав, що він Лещенко чоловік.
Один хлопець, він з Джурова, ми там були.
Він мені тепер вже признав, що говорили,
Значить, ходили голодні,
що як би їх доля не склалася, вони не будуть німці німці визволені армії.
офіцери наїдались, нам ми не доїдали. І, значить, вкрав свій коц і замінив за буханку хліба. Там пару хат було німецьких. Та його хто-то продав. А я, як старший, розводив тих розводящих, то я це узнав.
І німці тих
Ну і сказали його вести, я знав, що німці розстрілювали за кражу.
будували армію. То була російська були ті
Ну і я його направив на пост і сказав, давай тікаємо.
німці були.
І ми з ним утекли.
Він лише тепер сказав, що
І ми знову втекли другу партизанці, це вже було в 45-му році.
ті роки говорити, говорив.
Була гора Брентель, називалася. Та гора Брентель, там, значить, було одноповерхове, там однину не зайдеш, тому що там сніги ніколи не таяли. Але ж кілько треба йти вже вночі, коли морози, нема сонця. Там американці, англічани скидали нам, я югославський партизан, амонал, це для зрива.
За снігом людей.
Зривати мости, зривати автомати, то все, сигарети, шоколад. От.
А потім, коли війна скінчилась, нам дали справки, що ми були партизанці.
У такому-то отряді.
Тоді зійшли вже в Австрію, це границі австрійська, то зійшли в Австрію, там, а там комендатура, коменданти ходили один у другим. І нас усіх забирає, був такий лагерь величезний між Мадярщиною і Австрією, і Чехословакією. І всіх туди, хто ти є. На те справки всі не дивили. А справки давали тим хлопцям, що робили, вони там бабурів робили. Ну, де робили, значить, їм там німці свої справки дали. Ну, тоді направляють, значить, направляють. Я служив на Далекому Сході, 90 авіабаза, 55-й авіаполк, це я пам'ятав. Направив, що я там був. Бо тому що ніхто не знав, хто я.
Доповів.
Все знайшли, де я був, де я попав в плен, я сказав, попав в полон Харківська область, Балаклійський район, село Красногусаровка, приблизно в березні місяці. І так, і там, ну, то находили при форсируванні Донці. Я тоді служив не в связі, я служив істребителів танків, проти танків, боротьба. Назвала рота ПТР при штабі полка. І ми форсували Донець. І знов там тоді все в 43-му році, як я кажу, взяли, попав в полон. А після нас взяли, вже направили в регулярну армію, там, це у 45-му році.
Це в якому році?
В регулярну армію, і ми пішком Австрія, Мадярщина, Югославія, 1400 кілометрів до Румунії, до Альба-Юлії міста пройшли.
Пішком, аж Констанція.